Сьогодні ми трошечки детальніше поговоримо про менделівську генетику, а також про побудову розчітки Панета, ну і про схрещування, яке називається дигібридним. Отже, згадаємо, який основний об'єкт дослідження був у Менделя. А це були рослини гороху. І одні з ознак, які він досліджував, були колір горошин і форма горошин. Відповідно, є ген Y, який. Відповідає за колір, і у нього є дві, два варіанти. Y велике, це жовтий колір, це домінантний алель цього гена, і Вай маленький це зелений колір, рецесивний алель. Ну, і З формою грошин так само. Р велике домінантне кругла форма, Р маленька зморшкувата форма це рецесивна ознака. Отже, давайте проведемо схрещування так званих чистих ліній. Що це таке? В даному випадку це ті рослини, у яких є обидва алелі домінантні або обидва алелі рецесивні за обома цими генами. Зараз ми досліджуємо тільки їх, і на інші ми просто не дивимось. Отже, у батьків: два великих «Y» Тобто колір у цієї рослини буде однозначно жовтий, адже Y великий відповідає за жовтий колір, і два великих R. Тобто форма цих горошин буде кругла, адже R велике відповідає за круглу. В той самий час у іншого з батьків ми маємо обидві ознаки гомозиготні рецесивні. Дві маленькі Y, тобто рослини будуть зелені їх горошини будуть зелені, і дві маленькі R, тобто ці горошини вони будуть зморшкуваті. Отже, ми схрестили такі рослини. Що ми отримали у вигляді гібридів першого покоління? Як ми розуміємо, за випадковим чином, кожна рослина гібридів першого покоління, отримає хоча б одну велику вай від ось цього з батьків. Тому що їх дві і вони обидві великі, і хоча б одну велику R знову ж таки від цього, цієї батьківської рослини, тому що тут знову немає інших варіантів, тільки великі R. Так само від цієї рослини вона випадковим чином успадкує тільки маленьку Y і тільки маленьку R. Тобто інших варіантів, як бути дигетерозиготою за обома. Цими генами у рослини F1 в даному випадку немає. Отже, всі рослини f 1 за генотипом будуть гетерозиготами і будуть нести домінантний і рецесивний алель з кожного з генів. А за фенотипом вони будуть проявляти домінантну ознаку, оскільки тут ми маємо випадок повного домінування жовтим над зеленим і від круглої форми над зморшкуватою. Тобто. Розгорошене у рослин F1, будуть мати жовтий колір і круглу форму. Що ж буде, якщо ми схрестимо між собою ось таких от дигібридів? Ми називаємо їх дигібридами, адже вони отримані от від схрещування двох чистих ліній і обид... є такими дигетерозготами? Що ми будемо мати І як ми це дізнаємось. Для цього ми можемо побудувати розшітку панета, адже це один із найбільш зручних, зруч, зручних способів в даному випадку зрозуміти, які і скільки у нас будуть нащадки. І е, в випадку з ДГЕТРозвотою, ми будемо писати гамети, які може утворити кожна з цих рослин. Материнська і батьківська. Почнемо з материнською. За законом незалежного спадкування алелі кожного з цих генів можуть комбінуватися між собою незалежно. Тобто. Домінантна ознака може комбінуватися як з домінантною ознакою іншого гена, так і з рецесивною його ознакою. Так само рецесивна ознака цього гена так само може комбінуватися як з домінантною, так і з рецесивною, і це все буде відбуватися у рівних пропорціях відповідно, ми будемо мати чотири типи гамет. Ми будемо мати гамету Y велике, R велике. Правильно ми скомбінували. Далі ми будемо мати гамету Y маленьке, R велике. Тепер ми перейдемо до Y велике, R маленьке, і нарешті Y маленьке R маленьке чотири типи гамет. Вони між собою скомбінувалися незалежно і знаходяться в однакових пропорціях. Тут треба взяти до уваги, що таке відбувається тільки у випадку, якщо гени знаходяться на різних хромосомах. Тоді дійсно, хромосоми розподіляються під час майозу випадковим чином, і тому. Шанси отримати кожну з цих комбінацій вони є рівними. Якщо гени знаходяться на одній хромосомі, а тим більше-дуже дуже близько один до одного, то цей закон незалежного комбінування він буде порушуватись. І такі гени будуть називатися щепленими. Але про це наступного разу. Отже, оскільки батьківська рослина у нас така сама, то ми просто запишемо такі самі комбінації цих гамет. І тепер нас не стає найцікавіше. Після того, як ми записали ці гамети, ми можемо просто у кожному квадратику прослідкувати, що відбудеться, якщо ми будемо знати, які рослини, які горошини у цих рослин будуть за кольором і за формою. Давайте подивимось. Отже, ми е, комбінуємо спочатку ген, який відповідає за кольор. Отже, Y велике. Y велике, записали вай велике, вай маленьке. Записали цю комбінацію: Y велике, вай велике знову. і знову Y велике, Вай маленьке. Ось так у нас відбулася комбінація за геном, який відповідає за колір. Тепер подивимося, що буде з геном, який відповідає за форму. Ми робимо таким самим чином: комбінуємо відповідно R велике, R велике, R велике, R велике, R велике знову, R велике, R маленьке. і Знову R R Рмаленький. І тепер ми маємо уже генотип рослин, нащадків F2, які будуть мати ось такі комбінації. А зараз ми зробимо все те саме, тільки для усіх інших варіантів гамет. Давайте зробимо спочатку для одні, одного гена, а тепер для іншого. Отже, ми будемо мати ось такий от розподіл, таку, такі от комбінації, які ми називаємо це генотипи. Те, що ми бачимо, це генотипи, які ж вони будуть за зовнішнім виглядом, які вони будуть мати фенотип в результаті. Давайте проаналізуємо: якщо у нас Y велике відповідає за жовтий колір, і це є домінантний. Алель. Тобто кожна рослина, яка буде мати хоча б один великий вай у своєму генотипі, вона має, буде мати жовтий фенотип. Давайте рахувати, якщо ми порахуємо всі ці рослини, ми побачимо, що їх буде 9, вони будуть жовті, і при цьому ці рослини будуть також мати І R великий у своєму генотипі, вони будуть жовті і будуть круглі. Тобто ми зараз порахували ті рослини, які будуть мати домінантний фенотип за обома цими ознаками. Дев'ять рослин будуть жовті круглі. Зверніть увагу, що за генотипами вони відрізняються. Не всі вони однакові за генотипами, проте за фенотипами вони будуть однакові. Тепер давайте подивимось, які із цих рослин будуть мати зелений колір, але при цьому. Круглу форму. Які ж вони будуть? Ми будемо шукати, оскільки за зелену форму у нас відповідає Y маленьке, Тобто це будуть ті рослини, у яких Y маленьке рецесивна ознака є у гомозиготі, тому що інакше вона просто не буде проявлятись. Отже, ось вони, Y маленька, гомозиготі. А R, оскільки нас цікавить круглі рослини, повинна бути хоча б одна R велика. Тоді ця рослина. Буде мати і грошина, точніше, буде мати круглу форму. Таких рослин, які мають гомозготу за Y маленьким і хоча б одну R велику, в даному випадку, в даному схрещуванні у нас три. Зверніть увагу, що генотипи у них можуть також відрізнятися. Ось ці дві у нас за генотипами однакові, а ось ця у нас відрізняється у нас тут. Рецесивного музегота за одним геном і домінантного музегота за іншим. Що лишилось нам ще? Нам лишилось порахувати, скільки рослин буде мати жовтий колір, але при цьому зморшкувату форму. Тут ситуація з точністю до навпаки. Нам потрібна хоча б одна велика Y, тобто домінантна жовта, і обидві маленькі R. Тобто гомозегота за рецесивною ознакою, за формою грошин. Давайте рахувати, скільки у нас їх буде. У нас їх буде так само три, і так само у нас буде один генотип, який буде нести гомозиготу за одним геном жовтим кольором домінантну, і гомозиготу рецесивну за формою грошин, і також гетерозигота за кольором і, також, ну звісно, гомозигота за рецесивною ознакою. І у нас лишилась одна рослина, яка буде мати обидві рецесивні ознаки. Звісно, це та рослина, яка буде мати гомузготу за Y маленьким, і гомозготу за R маленьким. В даному випадку це буде одна рослина. Це може здатися трошечки дивним, але дійсно. За теоретичними розрахунками, якщо ми схрестимо ось таких от двоє гібридів, де гібридне схрещування проведемо, то розподіл за фенотипами, або розщеплення, це називається у генетиці, буде 9 до 3, до 3 до 1. Бачите, як ось тут ми з вами порахували. Цікаво, що Мендель, коли досліджував горох, у нього. На практиці також виходило дуже подібні розподіли, і завдяки цьому, власне, він і вивів свої закони. Звісно, його розподіли не ідеально співпадали за цими, з цими цифрами, але якщо округлити і наблизити, то дійсно на практиці при схрещуванні двох рослин за аналізуючи за двома генами, виходить розщеплення за фенотипом 9-3-3-1.